Генсек ООН Антоніу Гутттереш і надалі продовжить розмовляти і зустрічатися з Путіним попри ордер на його арешт. Про це заявив речник генерального секретаря. Зазначив, що Міжнародний кримінальний суд є незалежним від ООН, тож у організації не можуть коментувати такі рішення.
Міжнародний кримінальний суд є незалежним від секретаріату ООН, і ми не коментуємо його рішення.
Questions because, as you know, issues of travel involve others.
Ми будемо, як і раніше, вважати, що генеральний секретар буде говорити з тим, з ким йому потрібно, щоб вирішити питання, які стоять перед ним.
We will continue, as a general rule, the Secretary General will speak to whomever he needs to speak in order to deal with the
Ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна є виправданим, оскільки диктатор явно вчиняв воєнні злочини. На цьому наголосив президент США Джо Байден. Американський лідер зазначив, що видача ордера є сильною позицією, попри те, що Сполучені Штати не визнають юрисдикції Міжнародного кримінального суду.
Міжнародний кримінальний суд видає ордер на арешт Володимира Путіна. Я вважаю, що це виправдано. Питання полягає в тому, що ми не визнаємо МКС на міжнародному рівні, але я думаю, що це дуже вагома позиція. Він явно вчинив воєнні злочини.
Новий наліт шахедів ворог запустив по Україні 16 ударних безпілотників. За даними командування повітряних сил ЗСУ, москолота атакувала дронами камікадзе одразу з двох напрямків. Частину безпілотників запустили з східного узбережжя Азовського моря, решта вилетіли з Брянської області. 11 шахедів знищила наша протиповітряна оборона. 6 дронів камікадзе типу «Шахед-136» запустили росіяни по Львівщині. 3 з них знищили сили оборони. Є пошкодження будівлі в одному із районів області.
Три шахеди були збиті, інші три шахеди потрапляння в нежитлові приміщення в Яворівському районі. Постраждалих, потерпілих, на щастя, немає. Величезне дякую ПВК «Захід» за те, що три було збито. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, перебувайте в укриттях. В єдності наша сила, перемога буде за нами. Слава Україні!
Двоє мешканців Херсонщини поранені через російські обстріли минулої доби. Ще одна людина підірвалася на міні. Про жертв російської агресії повідомила обласна військова адміністрація. Минулої доби москолота атакувала регіон 50 разів, запускали ударні дрони, гатили з мінометів, реактивних систем залпового вогню, артилерії та танків. Загалом випустили понад 200 снарядів. Під удар потрапили й мешканці обласного центру. Ворожі снаряди поцілили у приватні багатоквартирні будинки. Ракетами С-300, артилерією, мінометами та кулеметами били окупанти по прикордонню Харківщини. Зокрема, ворог завдав два ракетних удари по селищу Великий Бурлук Куп'янського району. Одна із ракет влучила на подвір'я житлового будинку. Пошкоджені щонайменше 20 сусідніх будинків та господарські споруди. Друга ракета вдарила у землю на території Великобурлуцького райвідділку поліції. Пошкоджена також пожежно-рятувальна частина, 6 приватних автомобілів та сусідні житлові будинки. Постраждалих немає.
Відновити українські будинки, які постраждали внаслідок російських обстрілів. Пілотний етап програми «Віднови дім», яку реалізує Фонд енергоефективності у партнерстві з Євросоюзом, розпочався лише 3 місяці тому. Та за цей час вже у 15 будинках відновили пошкоджені дахи, фасади, замінили розбиті вікна. Загалом Європейський Союз виділяє на цю програму понад 25 мільйонів євро. А допомогу можуть отримати у 6 областях країни. Представники фонду та ЄС побували в Ірпені, аби особисто перевірити відбудову житлових об'єктів. Матеріал Олени Рибінської.
Це був п'ятий поверх, а тут був дах. Будинки Ірпеня колосально постраждали внаслідок обстрілів під час російської окупації. Нині завдяки грантовій програмі «Віднови дім», яку реалізує фонд енергоефективності, відновлення йде швидкими темпами. Ущент вигорілий дах та квартири на горішньому поверсі. Торік мешканці одного з ірпінських будинків самотужки збирали кошти, шукали грошову підтримку іноземних фондів, аби отримати фінансування за програмою «Віднови дім», яку реалізує фонд енергоефективності у партнерстві з Євросоюзом. Бо ж її учасниками можуть стати тільки ОСББ, а кошти йдуть на заміну вікон, дверей, інженерних систем та ремонту дахів, якщо збереглася опорна стіна.
Мы закрываем вопрос с крышей, это на работы, плюс еще работы по фасаду, потому что у нас фасад полностью весь под замену, и остекление аварийных окон. По программе «Віднови дім» мы планируем полностью сделать коробочку. У нас есть дизайн нашего дома.
Загалом таких будинків, які подали заявки до фонду енергоефективності від листопада минулого року, 66. Майже половина з них – це домівки в Ірпені. Європейський Союз у межах пілотного етапу програми «Віднови дім» передав Україні 5 мільйонів євро, загалом виділять 25. Заявки приймають із Київської, Чернігівської, Житомирської, Сумської, Миколаївської та Дніпропетровської областей.
Понад 15 будинків завершили свої роботи. Ми бачимо зараз повністю завершені об'єкти, в яких були пошкоджені фасади, вікна, дахи і навіть інженерні системи. Все це було відновлено за 3 місяці. Ще 40 заявок ми схвалили на участь. Перші результати – це приблизно 20 повністю або частково завершених об'єктів.
Олександр – мешканець уже відновленого після обстрілів будинку в Ірпені. Показує на вікна своєї квартири, яка ще рік тому мала такий вигляд. У 2014 році уже втікав від росіян зі свого рідного Луганська. Рік тому Олександру з родиною довелося робити це знову. Руйнування будинку вперше побачив у соцмережах на відео. Тільки-но Київщину ЗСУ деокупували, взявся із сусідами до рятування будинку.
Купили два огромных тента, 8 на 10 метров. И вот в середине апреля добрался, правдами и неправдами, и вдвоем с другом накрыли, хоть спаслись от дождей, от всего.
Голова цього ОСББ Олена Литвиненко емоцій не приховує, радіє такій допомозі та дякує представниці ЄС. Вона разом із представниками фонду приїхала перевірити відбудову житлових об'єктів в Ірпені. Каже, вражена силою духу ірпінців та їхнім бажанням повернути життя у будинки.
Я очень довольна работой. Я очень благодарна Фонду энергоэффективности за то, что они запустили такую программу, и вам, потому что, наверное, очень долго восстанавливали эти дома.
Процес відновлення їхніх будинків насправді був здійснений в рекордні терміни. Важливо мати змогу, аби надавати таку підтримку, аби люди поверталися додому, відновлювали будинки. Особливо важливо і з боку підтримки економіки, особливо під час воєнних дій.
Представники фонду енергоефективності спільно з європейськими партнерами реалізацією пілотного етапу програми задоволені. Наступний етап уже покриватиме всі області України, крім тимчасово окупованих. У фонді сподіваються, що це станеться наприкінці весни. Загалом унаслідок російської агресії відбудови потребують понад 16 тисяч багатоповерхових будинків в Україні. Олена Рибінська, Валентин Стрельцов, 5 канал.